І так, я в Вені, в аеропорту. Розповім у двох словах, як швидко дібратись в центр міста. Швидко і недорого. Тут зразу ми бачимо, що у кого є багаж, зразу забирає свій багаж і проходить на вихід. До речі, хто подорожує по Європі, зразу з літака виходиш в, в хол аеропорта без всяких контролів, провірка паспортів і так далі. Просто вийшов і вже можеш зразу йти на потяг, наприклад. Перед цим, звичайно, купити квиток потрібно. Зразу виходимо і бачимо потяг. І йдемо купувати квиток. І так, нам потрібно знайти ось такий автомат.
I have problem with this machine.
Yeah, like I just bought a ticket and nothing.
Тут ми вибираємо англійську.
I pay and haven't won any tickets.
Um, sorry, once again?
Тут ми пишемо назву зупинки, куди нам потрібно.
I pay but haven't won tickets. Okay, you need to call for this number.
Uh, are you paying?
Якщо ви їдете не одні, можна додати людину, дитину і так далі. Якщо ви одні, натискаєте саме перше, Next. Вибираєте потяг Банк сім. Також можна добратися звідси таксі, автобусом і потягом ось таким. Квиток дорожчий набагато, але він ніде не зупиняється. Це самий дешевий спосіб, яким можна добратися в місто. Потяг С сім вибираємо, євро дев'яносто все оплатимо і все. Беремо п'ять євро. Все. Випав наш квиток. Здача. Все. Ось так виглядає квиток на одноразову поїздку. І зразу зручно спускаємось.
Під'їхав наш потяг. Зараз буду сідати. Так виглядає. Тож, заходимо. Все от. Приїхали, піднімаємось. І все. Ми в місті. Якщо у вас будуть якісь питання, уточнення, можете написати в коментарі. Та лайк поставити. І підпишіться.